А ви знаєте, мені вже подобається розпочинати відео з такої підгрупи «А де Сашка сьогодні проснувся?». А проснувся я десь в якомусь національному парку по дорозі, тому що, ну, скажімо прямо, я трішки загуляв і мої плани трішки повалилися. Але я не жалію, тому що спав я сьогодні в гамаку, а в гамаку я набагато краще висипаюся і не болить ні спина, нічого. І, як сказати, я трішки не доїхав до пляжу, мені залишалось якихось 3-4 кілометри, але я побачив це місце і такий: вау, хочу тут. Тут повсюду висаджені якісь хвойні дерева, і тому мені постійно кололи ці голки в ноги. Ну, це, напевно, моя була велика помилка, що я взяв короткі носочки, а не такі дідовські під коліна. Ну, в слідуючий раз буду знати. Та й ви вже будете знати. І не можу не вставити кілька відео щодо вчорашньої пригоди, де я тут затусив і послухав музику між місцевими французами. Доволі прикольно було, при тому це частна територія, і просто люди поставили фудтрак і грають собі концерти, відпочивають. Ціни демократичні. На цьому моменті і далі ви будете бачити, що погодка сьогодні, ну, не найкраща, яка була в мене за подорож, але окей.
Останнім часом я отримую слова підтримки, коментарі, і мені це дуже приємно відчувати те, що комусь подобається те, що я роблю, і є в цьому сенс. І мені дуже приємно, я хотів би подякувати вам. Дякую за вашу підтримку, з нею набагато легше крутити педалі і будемо продовжувати. Дякую. Погодка освіжаюча, но хоч не жарко.
Саме побачив, наскільки круто виглядає це все. Це пасмурне небо, такі пастельні кольори. Вау! Вам так не здається?
Хтось вчиться сам, а хтось вчить інших, як стояти і сторожити. О, рибка збирає пластик. І хто мене знає, той знає, що я прям фанатію від стріт-арту, і попалося кілька таких моментів. Дуже круті, скажімо, витвори мистецтва. І тут знову заризикував і заїхав в велике місто, називається Перпіньян. І тут, як бачите, парк слави. Вони, до речі, люблять понаставляти пам'ятників там в пам'ять Першої і Другої світової війни. І, ну, красиво. От що не скажи, цього разу мені сподобалось це місто. Хоча і так старався якнайшвидше звідти виїхати.
Я знову на вокзалі, бо переді мною гори, а в гори я не хочу з велосипедом. Так що я буду їхати ближче до Барселони, дякуючи працівникам залізничного вокзалу. Вони допомогли мені вибрати квиток, а ще тут халявний Wi-Fi, і ще я заряджаю свої гаджети, так що круто, я прям навіть не хочу звідси їхати. Але через півгодини мій потяг і там пересадка.
І тут ще трішки подорожі потягом до Іспанії. Тут я пересік кордон. На такому старому вокзалі я купив квиточок тільки за 3 євро 40 євроцентів за якихось 40 кілометрів. Тут, я так розумію, старі телефонні будки, які переробили на кімнатки для відпочинку. До речі, тут ширина колій відрізняється від європейської, ну, але нам, українцям, це знайомо. Так що пересадка обов'язкова. Ну, летимо далі.
Сьогодні я останній день Франції і записую відео враження про цю країну. Насправді, зранку я вже записував одне відео, але воно занадто було суб'єктивне і доволі негативне. І я зрозумів, і вже ближче до обіду, коли я проїхав деяку трасу, я зрозумів, що варто перезаписати це відео, адже, ну, як не крути, Франція доволі цікава. Приблизно 45-55% своєї траси я проїжджав велосипедними дорожками. Відсутність води, так, це мене дуже бісило, я мусив зупинятися в магазинах і купляти воду.
Чи красива природа? Прекрасно, чудесно. Пляжі прям вау. Проїжджав біля пляжів, біля озер, біля гір, в якихось пустирях. Маленькі містечка, не похожі один на одного. То я їжджу по Каліфорнії, то по Мексиці, то по Італії, то через українські хащі. Кухня. Ну, все ж я віддав медальку першенства для Італії. Щодо архітектури, ну, хіба варто пошукати, я так дуже і не знайшов багато цікавих архітектурних комплексів, хоча ж сьогодні було трішки стріт-арту, а хто мене знає, той знає, що от я фанат стріт-арту, якогось, не знаю, сучасного мистецтва, то трішки мене підкупило. Взагалі, сьогодні я чомусь маю дуже гарний настрій. Може через те, що я виспався, а може, не знаю, може вчорашня вечірка. І незважаючи на сьогоднішній дощ, незважаючи те, що я майже всю дорогу їду напроти вітру, я щасливий. І чи я буду сумувати за Францією? Напевно, за її пляжами, так. Чи варто відвідати вам цю країну? Неодмінно так. Але оминайте великі міста. Згадайте опит Марселя. Ну, так собі. Так що, гарного дня!
Я знову на вокзалі, бо переді мною гори, а в гори я не хочу з велосипедом. Так що я буду їхати ближче до Барселони, дякуючи працівникам залізничного вокзалу. Вони допомогли мені вибрати квиток, а ще тут халявний Wi-Fi, і ще я заряджаю свої гаджети, так що круто, я прям навіть не хочу звідси їхати. Але через півгодини мій потяг і там.